А ви знали, що в Україні існує найбільша статуя чабана у світі, яка внесена до книги рекордів Гіннеса?
Оберігає, спостерігає за степом.
Вона розташована посеред Тарутинського степу в колишньому селі Фрумушика-Нова Одеської області, де зараз знаходиться центр сільського зеленого туризму. Виготовлений чабан з кількох кам'яних блоків і важить більше тисячі тонн. Особливо мене вражають його величезні вуса.
Бо вуса бренд.
Сама статуя по праву є величезним орієнтиром в степу.
Це суцільне каміння. Вау! Не знаю, скільки він важить, ну це точно важковаговик в степу. І кожен, хто сюди приїде, теж може побути чабаном.
Бо біля самого чабана пасеться його невелика кам'яна отара овець, а зовсім неподалік пасуться і справжні вівці.
А ну, схожий я на нього хоч трішки.
А ще вранці і ввечері утворюється велика тінь, яку також можна занести до книги рекордів як найбільшу тінь чабана у світі. А більше довгих відео шукайте.